Ви могли бачити різних восьминогів, але такого ви ще точно не бачили. Але можете бачити кожного дня, якщо придбаєте у нас цю Ford Mondeo. Вона по зниженій ціні один і вісім дизель. Давайте покажу вам її комплектацію. По-перше, це, звісно, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, регулюється її пам'ять водійського сидіння, є датчики світла та дощу, мультикермо шкіряне. На кермі присутній круїз-контроль та керування мультимедією. Ось така ось мультимедіа тут. Є клімат-контроль, коробка тут механіка, є дуже зручний підлокітник, в ньому достатньо міста. Тут комбінований салон в дуже гарному стані, виглядає дуже класно, позаду багато місця. Так, що в нас по багажнику? Є дуже зручна шторочка, що завжди збереже ваші речі. Багажник дуже місткий, а також тут є такі гачки для ваших речей. Подивимося, що в комплекті. В комплекті є запаска, звісно. Складаються задні сидіння. Машинка дуже класна. Вона в універсалі, містка, сімейна, в гарному стані. Приїжджайте до нас на AutoPOINT та забирайте її за зниженою ще й ціною.